Давай так, якщо дійсно Андрія Єрмака звільнили, і він не отримує ніякої там тіньової ролі і без посади, а натомість президент розпочне повноцінне перезавантаження влади, точніше, не стільки персонального перезавантаження, скільки підходів до того, як керувати Україною, то, гадаю, це буде гарна для всіх новина. Для цього президентові треба проявити лідерство, сказати, ну, визнати те, що вже всі відчувають, що так, як було там до цього, чи станом на зараз, так, як є, воно вже не працює, воно досягнуло якоїсь стелі і далі, ну, не може бути ще ефективнішим, а нам треба бути ще ефективнішими, тому що ситуація на фронті, ну, показує, що нам потрібні якісно нові рішення. Для того, щоб з'явилися якісно нові рішення для війни і для перемоги, потрібно змінити підходи до управління країною. Якщо президент візьме своє, покаже своє лідерство і скаже: окей, як було, більше не буде, тепер працюємо ось так, і буде нова якість рішень, ну, це буде супер. Якщо президент, я думаю, заробить дуже багато додаткової підтримки здобуде в суспільстві. Якщо це прибрали людину, але все залишиться як є, ну, народ видихне завтра, що, ну, цю відставку, але озирнеться і побачить, що все, в принципі, залишилось так само. Відповідно, плюсів ані президенту, ані країні від цього не буде.
Але де знайти гарантії, що це не буде таке, типу, фейкове звільнення, як, знаєш, в компаніях буває управлінський облік, а буває бухгалтерський. Бухгалтерський те, що ти подаєш в різні інституції, типу в податкову, а управлінський, як все відбувається насправді. Тобто, як зрозуміти, що людини справді не буде в системі влади, а не те, що людина просто не буде влаштована в систему влади?
Знаєш, це як в тому жарті. Коли мене, перефразовуючи відомий жарт, коли мене не буде у владі, ви про це, може, і не дізнаєтеся, але знаки будуть. Тому ми побачимо. Ми побачимо по тому, як працюватиме уряд, як працюватимуть переговори щодо припинення вогню, як ухвалюватимуться ті чи інші рішення. Ну, всі ж розуміли, що всі рішення, ну, проходили до цього моменту, проходили через керівника Офісу Президента, будь-які. Але зараз ми всі відчуємо це як громадяни України. Тому я й кажу, що в суспільстві був високий запит на звільнення Андрія Єрмака, це правда, але ще більшим є запит в суспільстві на якісні зміни у тому, як відбувається управління державою. І президент може ці зміни дати, якщо він дійсно вирішив змінити систему.